Вітаю вас, мої любі, ласкаво прошу до каналу Легенди Психології. З вами Уляна, і сьогодні хочу поговорити з вами на таку тему, що я вважаю неефективним і навіть маючим побічні ефекти у психологічному консультуванні на сеансах психоаналітичної терапії або будь-якої іншої психотерапії. Отже, одним з найнеприємніших побічних ефектів, який я спостерігаю у спілкуванні з клієнтами інших психотерапевтів, тому що я зазвичай ну, не дуже вже наполягаю на цьому, це зависання на тому неправильному, що зробили з людиною батьки. Звичайно, якщо там було, не дай Боже, фізичне або сексуальне насилля, або моральне насилля, то там потрібна якась певна кількість сеансів, щоб вийти з того стану. Але, знову ж таки, без кінця поперсатися в причинах того негативного стану, що ти маєш зараз, я вважаю, не має реально обґрунтованої якоїсь такої причини, тому що від того, що ми розуміємо, звідки йде проблема, ця проблема зовсім не завжди вирішується. Не можу сказати, що ніколи не вирішується, іноді людині дуже важливо знати, звідки йде проблема, і, знаєте, воно як пружина роз, розжимається. Але, на жаль, я спостерігаю такий часто ефект, що була така, ну, можливо, травмована людина, людина з компульсивною, з компульсивною поведінкою, але вона була більш-менш в такому дорослому стані, знаєте, брала, скажімо так, відповідальність за себе у свої руки і йшла якось по життю з, ну, з високо піднятою головою, можливо, з проблемами психологічними, але все ж таки вона тримала себе в руках. Вона прийшла до психоаналітика, до психолога, і вони почали без кінця оце поперсатися, в що мама зробила не так, що батько зробив не так, що дядя, тьоті зробили не так. І <clears throat> що ми маємо потім? Потім ми маємо людину, яка впадає у стан жертви, і е, всі свої вже дорослі кроки обґрунтовує, що мама дала не той шаблон, папа, там тато дав не той шаблон поведінки, той не так, і той не так, і тепер я от така вся покалічена і нещасна. Е, я не бачу в цьому жодної нормальної, скажімо так, адекватної якоїсь поведінки. Мені здається, що це повний деструктив. Я не застосовую такого на своїх сеансах. Ми можемо трошки, якщо людина хоче, зайти реально в дитинство і подивитися, що десь, що десь пішло не так, і реально хто дав такий неправильний патерн. Але, але справа в тому, що ця фраза, яку потім кажуть психологи, ну ви не маєте ображатися на своїх батьків, тому що у ваших батьків також були батьки, які давали їм, скоріше за все, якісь, ну, неправильні патерни також сприйняття світу, спри... там, поведінки і так далі. Я не бачу, щоб ця фраза працювала, тому що, знаєте, якби клієнт побачив реальний сеанс психоаналізу, психотерапії своїх власних батьків, там посидів десь за ширмочкою, він би прозрів, я вам скажу, від того болю, який реально могли відчувати його батьки. Але через те, що ну, це нереально, це уявна ситуація, то справа в тому, що свій власний біль ми сприймаємо глибокою раною, а чийсь можливий біль теоретичний, навіть якщо це батьки, ми сприймаємо такою якоюсь подряпинкою, знаєте, несуттєвою. І тому ми ж не відчуваємо його, да, того болю в їхньому дитинстві. І тому е, своя проблема, яку спричинили батьки нам, це просто цілий космос, а що там могло бути в них, це, знаєте, подряпинка така на шкірі. І тому роздувається величезна е, така, знаєте, образа на батьків, і, я ж кажу, люди в дорослому віці впадають у стан жертви і роками починають обмусолювати постать тата, постать мами. І, знаєте, начебто на оцих вагах того, що для них зробили батьки, тепер переважають тільки одні провини, і те, що я називаю, вибачте <laughs> за таку фразу, реально тіні, тіні забутого дитинства. Як ото фільм «Тіні забутих предків», так отут тіні, знаєте, тіні дитинства. А на іншій чаші вагів чомусь немає всього позитивного, що вони зробили, або принаймні нейтрального, але коли ними, ну, по такому нормальному, скажімо так, стандарту опікувалися, так, працювали заради їхнього добробуту, там, годували, вчили і так далі. Ні, все це перекреслюється, і тільки на важелях оце все негативне, що, значить, вони розкопали з психологом. В будь-якому спілкуванні, в будь-якому, не тільки батьків і дітей, в будь-якому є позитивні і негативні якісь е, моменти. Тільки якщо люди дуже гарно сходяться темпераментами, характерами і так далі, в них буде Дуже багато гарних аспектів і мало негативних. Якщо характери менш такі, знаєте, пасуючі <laughs> один одному, то буде більше негативних, менше позитивних аспектів. Ось, але що треба знати клієнтові? Клієнтові треба знати, що якщо він або вона є батьком або мамою, то <laughs> вони вже припустилися якихось помилок зі своїми дітьми. Це буде набагато краще працювати, така фраза для них, ніж фраза, що вашим батькам також дали якісь негативні установки, якісь негативні патерни, і в них також був свій біль. Ні, клієнт буде розуміти тільки на своєму прикладі, як я бачу, що ви також робили помилки реально зі своїми дітьми. Можливо, не такі суттєві, але також робили. Ось, ви також у спілкуванні з іншими людьми за все своє життя, скоріше за все, навмисно або ненавмисно когось образили, зробили комусь боляче. Ось, тоді людина розуміє, що вона не янгол, вона не жертва, а вона також в якийсь момент свого життя могла виступити і, е, ну, е, людину, яка когось образила, і людину, яка зробила помилку. Розумієте? Тому що це впадання в жертви мама, тато, мама, тато і оце роками жування оцієї гумки нікому не потрібної, я бачила декілька разів, як це вводить людину в стан е, жертви, тере, або там, вибачте, <laughs> жертви дефіс дитини. Ось, і, знаєте, як наче знімає відповідальність за своє доросле життя. І ще на додачу до якихось там психологічних проблем дуже поплюжить стосунки з батьками, які вже є такі, які вони є, і це вже не ті люди, які робили ті помилки, вони вже часто не молоді, вони багато що самі зрозуміли, що це було неправильно. <clears throat> Можливо, вони не все можуть сказати, не все можуть артикулювати правильно вам, донести, але часто це вже, знаєте, інші люди, <laughs> ніж ті, які робили ту помилку з вами. Ось, тому оце безкінцеве, знаєте, нескінченне поперсання у минулому з тінями забутих <laughs> предків я вважаю неправильним. Приділили декілька сеансів, подивилися, зауважили, що ви також можете робити помилки, зауважили, що вам не треба робити такі помилки з вашими дітьми або там з іншими людьми. І е, сказали собі, що так, я також роблю помилки з кимось і зробив вже багато у спілкуванні. Мої батьки вже люди інші, тому що пройшло багато років. Ну, якщо вони інші. Якщо вони не інші, то можна проговорити це з батьками і сказати, що там така і така модель поведінки мені, ну, мені завдає болю з вашого боку, наприклад. Ось. Ну, треба також дивитися, чи це доцільно взагалі підіймати таку тему, я думаю, тому що бувають батьки, які вже настільки дорослі люди, що їм змінити свою поведінку важко. Іноді від батьків треба просто дистанціюватися, підтримувати з ними якісь стосунки, але дистанціюватися. Іноді, на жаль, якщо там було реально якесь там супернасильство, то треба з ними і не спілкуватися. Ось, якщо людина не розуміє, що вона вчиняла неправильно, якщо у людини такий самий патерн може бути до онуків, наприклад, ось, то ну, іноді доцільно і дистанціюватися. Але як би там не було, що би там не було, людина вже доросла, і зі стану цієї жертви постійної треба виходити, ось, і не треба там поперсатися. А, ось, треба а, думати разом з психологом над тим, як
Змінити свої шаблони і патерни поведінки зараз, тут, самостійно, в дорослому віці. Все, дуже дякую вам за увагу і пока-пока. До нових зустрічей!